Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри! Сьогодні ми святкуємо свято Різдво святого Івана Хрестителя. Ісус сказав про нього, що він був найбільшим з народжених від жінок. Іван Хреститель був Божим пророком, останнім пророком Старого Заповіту і першим пророком Нового Завіту. Іван Хреститель – це був його народження і життя як плід молитви його батьків, неплідного подружжя священника Захарії та його мами Єлизавети. Вони були неплідні, але вони молилися, молилися кілька десятиліть, і Бог вислухав їхню молитву. Вони стали батьками. І ця дитина, яка прийшла у їхнє подружнє життя, яка принесла їм радість на старості, на схилі літ, насправді була не просто дитиною, але дитиною, посланою небом для людей. Іван Хреститель був знаком протиріч, бо ті люди, які тягнулися до правди, які хотіли справді жити в правді, приходили до нього, слухаючи слово правди, яке він голосив від імені Господа Бога, вони каялись у своїх гріхах перед Богом, приймали хрещення покаянням і почали жити новим життям. А ті люди, які ходили в темряві і яким ця правда різала, вони не те, що не прийняли правди Божої, яку голосив Божий пророк предтеча Господній Іван, ба й більше вони знищили Івана Хрестителя. Ісус каже, що батьком брехні є диявол. А про себе каже, я є дорога, правда і життя. І кожен з нас завжди в різних життєвих ситуаціях стоїть перед вибором ходити в світлі чистоти правди чи зануритись у темряву брехні. Темрява брехні завжди людину веде до хаосу, до страждань і до вічної загибелі. А світло Божої правди, яке приніс нам Ісус Христос, воно веде нас до миру, до радості, до щасливого життя тут на землі і щасливої вічності в небі. Чим відрізняється християнський політик від звичайного політика? Тим, що християнський політик – це людина, яка докладає максимум зусиль, щоб ходити в правді, жити в правді, чинити правду і тягнутися до правди.
Пам'ятаємо, більшість з нас вчилися в університетах, і всі, хто вчився в університеті, мали філософію на перших двох курсах, яка в перекладі означає любов до мудрості. І ось філософія навчає, що частинка правди – це брехня. Якщо ти, людина, яка є в політиці або будь-де в житті, хочеш трохи так, трохи так, то ти будеш ходити в брехні. І добра від тебе не буде нікому. Отже, завжди ми маємо вибір. Я закликаю себе і вас, щоб ми справді полюбили правду, щоб ми дбали за чистоту своєї душі, щоб ми, завершуючи кожен день свого життя, а колись на схилі літ і на завершуючи свою земну мандрівку, кладучи руку на серце, з чистою совістю покинули це земне життя, щоб справді ми були з Христом, який є правдою. На завершення я би хотів вам для духовної поживи зачитати те, що лікує мою душу і допомагає мені ходити в правді і бути кращою людиною, ніж я є. Деякі цитати із навчань і слів Святої Матері Терези. І вона казала: що ви можете зробити для зміцнення миру у всьому світі? Ідіть додому і любіть свою сім'ю. Нам не потрібні зброя і бомби, аби перемогти зло. Нам потрібні любов і співчуття. Всі труди любові – це труди заради миру. Легко любити дальніх, але не так уже легко полюбити ближніх. Коли ти засуджуєш людей, у тебе не залишається часу на те, щоб їх любити. Щоби створити сім'ю, достатньо полюбити, а щоб зберегти сім'ю, потрібно навчитися любити і прощати. Нехай кожен, хто приходить до тебе, піде від тебе, ставши кращим і щасливішим. Усміхайтеся одне одному, усміхайтеся своїй дружині, усміхайтеся своєму чоловікові та своїм дітям. Неважливо, до кого ви усміхаєтесь. Це допоможе вам пройнятися більшою любов'ю до людей. Нехай правда, чистота, добро, справедливість, любов наповнюють наші серця, тоді буде панувати в нас мир. Якщо буде мир в наших серцях, тоді буде мир в наших родинах, в цій залі, там, де ми працюємо. А тоді, коли ми будемо всі єдині, тоді справді прийде довгоочікуваний і вимолений нашим багатостраждальним народом мир на нашу землю.